Доброго дня! Мене звати Сергій Бовтачук і я менеджер проєктів точного землеробства компанії «Агросем». І сьогодні ми з вами відвідаємо найбільш цікаву частину польового агроконсиліуму двадцять двадцять п'ять. А саме, зберемо усіх топових екс-, іноземних експертів на полі, де вони з нами поділяться своїми знаннями, своїм досвідом. Також відвідаємо понад двадцять полів у десяти господарствах. Ну що, машину заправили, себе заправляємо, рухаємося. Хочу зазначити, що компанія «Агросем» є генеральним спонсором напрямку точне землеробство. Чому саме ми? Відповідь очевидна. Адже ми можемо надати абсолютно весь спектр послуг в даному напрямку. А саме, хочете отримати контур поля цифровий, будь ласка, точність два з половиною сантиметра. Хочете зробити якісний аналіз ґрунту? Також допоможемо. Навігаційне обладнання та будь-яке інше. Також фарм-менеджмент системи, які допоможуть вам об'єднати усі ваші поля, а також техніку в одній програмі. Усе це допоможе вам якісно, ефективно, а саме головне точно працювати в цьому напрямку. Отже, ми на місці. Йдемо, подивимося, що у нас сьогодні буде тут цікавого.
Всім добрий день. Розпочинаємо польовий агроконсиліум двадцять п'ять. Ідея самого, самої події в тому, щоб експерти з різних спеціалізацій, з різних вузів, з різних умов, з різних континентів і країн допомогли правильно визначити ті моменти в наших полях, які можна, як вони кажуть, fine-tune, налаштувати. Тобто ті, де можна вносити менше, тому щоб не витрачати зайвих коштів, і ті, де можна витягнути більше, відповідно, заряджаючи краще. Якщо можна щось виправити, то над цим варто працювати.